В ритмі етноліта. За вікном дощ, у мерії концерт. Виступи фолькколективів Бориспільщини та Київщини і сумні, і веселі, і обрядові, і хороводні. А поміж виступами нагородження. Цьогоріч дощ завадив молодятам пройти в параді. Однак головне для сім'ї, як у пісні, погода в домі, каже міський голова Анатолій Федорчук, вручаючи нареченим грамоти та подарунки.
Примножували свої сім'ї, обов'язково щоб шанували один одного, шанували своїх батьків, шанували наше місто.
Ірина та Євген Єрмак кажуть, випадково дата весілля співпала з Днем молоді. Пара розповідає, приємно здивовані нагородженням у мерії. Щоправда, зізнаються, про етноліто теж не знали, тому весілля запланували класичне. Однак фольстиль.
Ну, знаю традицію тещі ноги мить. <laughs> Я ще цього не робив, тому нічого не можу ска- сказати.
Ще все попереду.
А ви ставали вже на рушник, да?
Е, да, да,
Да.
Хто з вас першим був?
ми ставали.
Ми одночасно.
Ну, я думаю, весільне відео все покаже, хто, хто перший.
Вони співають, він чекає. Фронтмен гурту «Ot Vinta» Юрій Журавель обіцяє етнодрайв пізніше. Увечері на стадіоні «Колос» концерт мистецької агенції «Територія А».
То в Борисполі ми вперше. А, от, і місто дуже по- подобається. Е, хай ще покаже себе концерт, як нас будуть при- приймати бориспільська публіка, але я впевнений, що тут буде з цим все нормально. Помітили, що дуже багато гарних е, дівчат, завзятих хлопців, ну і знову ж таки дуже багато творчих колективів, які сьогодні виступають на фестивалі «Етноліто».
Зміна декорацій. Замість крісел актової зали мерії – трибуни стадіону. Замість стелі – затягнуте хмарами небо. Організатори фесту дощеві уступати не збираються. Починають концерт «Бориспільські зірки».
Андрій Анатолійович, ось він прямує сюди на цю сцену.
Потім у мерії ще одна почесна місія.
Виконавчого комітету Бориспільської переміг вчитель фізичної культури Бориспільського ліцею Солорін Максим Маркович у номінації «Молодий соціальний працівник року».
Цього дня очільництво одарило мало не всю міську молодь. Найпрацелюбніші та найактивніші отримали статуетку «Молода людина року». І ось кульмінація фестивалю. Ведуча хіт-параду кінця дев'яностих «Територія А», а нині художниця, співачка та головний організатор
Прошу, будь ласка, вам слово. Прошу.
Привіт, Бориспіль!
«Етноліта» Анжеліка Рудницька підіймається на сцену.
Дякую, що ви зібралися. Я знаю, що якщо ви тут, ви найкращі, найоптимістичніші, найвеселіші люди.
Відкриває дійство учасниця шоу «Голос країни», донька народної артистки України Ніни Матвієнко Антоніна.
Як до березня весна.
Бути на етноліто, святкувати разом з вами, тому я усім зичу гарного настрою, побільше позитиву і стартуємо!
За Антоніною Матвієнко ще одна зірка української естради Наталка Карпа.
Чорна, як ти чорна, трохи мої, чорнявая Наталка, то я, а я полюбила, а я полюбила чорнявого Іванка. А я полюбила, а я полюбила чорнявого Іванка. Якщо любиш, кохай,
Співала того вечора і Анжеліка Рудницька українською та французькою.
любиш, кохай, не чекаєш
Розганяла дощ і водила з бориспільцями хороводи.
Ніч купала, ніч купала, квітку шукала, ніч купала, квітку шукала, ніч купала, ніч купала, квітку шукала, ніч купала, квітку шукала.
А завершив етноліто етно-рок-н-рол. Рівненський гурт «Ot Vinta» запевняють, вони єдині в світі, хто грає в стилі украбілі.
Пролазити туди та ні сюди, та бабина купа, та бабина купа, та бабина купа не пролазить ні туди, ні сюди.
Вся сіль ось в ньому. Це карпатський контрабас. Інструмент теж належить до сімейства скрипок. Однак через козячу морду на самому вершечку називається козабас.
Граємо тільки українською мовою, е, граємо також українські народні пісні, тому е, Козабас, як, е, якби наш, так би мовити, талісман, от, е, груповий, і він е, несе дуже велику відповідальність, е, якби він, скажімо, нас знають тільки по Козабасу. <laughs>
Пролазить ні туди, та ні сюди. Та бабина тумба, та бабина тумба, тумба не пролазить ні туди, та ні сюди.
Мені здається, що все вдалося, і Етноліто – це не форм... не заформалізований фестиваль, де там велика сцена, мала сцена, мега мала сцена, тут там хлопаємо, тут топаємо. Тобто це м, ідея робити народні гуляння, де люди відіграють велику роль своєю активністю, такий максимально інтерактивний, так, фестиваль. Ну, мені здається, що вдалося, так? Незважаючи на дощ і там різні перешкоди, і це чудово.
Хочете ще в Борисполі проводити етноліто?
Ну, якщо будете запрошувати і будете розганяти вчасно хмари, то чому ні? <laughs> Задоволення.